Салют, народ! Як ви бачите, обстановка трошки змінилась. Я місяць вже як вдома, на квартирі, в місті. Знаєте, багато всяких думок в пориві якогось гнєва, страсті і упадка настрою я записав. Я так думав, що я записав якби останнє відео своє з приводу того, що я закриваю проект Фазенда Про. А потім пройшов час, дуже багато було роботи, я працював в лікарні кожен день, цілими днями, зранку до вечора. Я виконував обов'язки завідуючого і зараз вже закінчились мої обов'язки. Вийшов завідуючий до роботи, закінчилась в нього відпустка. І я трошки переглянув своє відношення. Я не закриваю проект Фазенда Про, хоча відео в мене вийшло отаким. Всім доброго ранку. Хоча добро, не добро, це діло таке. Знаєте, як то кажуть, розумні люди буває ще гірше. Але е- позавчора знов була атака псів. Пішов Мансур, пішла ще одна крилиця. Як вони це роблять, я не знаю. У мене є деяка зброя, така флебер. Я вже і стріляти пробував, но народ, настрій просто говно. Вибачте за вираження, але думки різні в голову лізуть, всяке відбувається. Рівно півтора року назад я почав, відкрив свій, скажімо, канал Фазенда Про, проект Фазенда Про. Саме з цього місця. Перші кадри були саме ці ялинки. Ці ялинки, так як і берези, знаєте, якась така аурична символіка.
Я в розпачі, я не знаю, що робити, я не знаю, чи вартує це далі все продовжувати. Тому я вимушений вам сказати, що я поки що не знаю, на який час, не знаю наскільки, не знаю, чи це остаточно, але я поки що прекращаю і закриваю проект Фазенда Про. Не пішло воно, не прийняло воно мене. Я маю на увазі це місце, ця природа, чомусь все йде навпаки. Зробив гарний другий поверх, зробив там як термос, все було добре. Білки, білки прогризли, гризуть страшенно. На капкан вчора двох піймав. Куди вони залазять, як вони залазять, я не знаю. Треба переробляти чердак. Переробляти вже сил нема, ні можливості нема, ні настрою нема. Загорожу цю курятню теж треба переробляти. Я вже не раз казав, води нема. В ставку теж води сантиметрів може п'ятнадцять-двадцять. Риба вспливає, нема кисню, не вистачає, треба ставити якийсь аератор. Тобто треба, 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 треба. Я трошки заморився. Тому я призупиняю цей проєкт. А вас, хто дивиться, хто мене знає, я маю на увазі свої люди. Якщо хтось займається кролями, будь ласка, я віддам, ну, за копійки кролів, тому що немає їх більше смисла тримати в вольєрах, це треба все переробляти. Поки що я їх загнав в курятник, там зробив їм таке місце. Великих віддам буквально там, ну таких великих, чотири місяці вже. Вони вже досить можуть вже бути продуктивними. Віддам там по двісті гривень, малих віддам по сто гривень. Щось може порубаю, але навіть рубати немає у мене якось руки, знаєте, як, як, як вірьовки болтаються. Не хочу. Якось так. Вибачте мене, що я не, може, якось не, не оправдав ваші сподівання. Но все от так от, знаєте, от. Шкода, дуже все шкода, дуже все сумно. Погодка гарна. Але не дивлячись на те, мені треба йти на роботу. Що тут далі буде за цілий день, знову ж я не знаю. Планую сюди поки що не повертатися. Назад вертаюсь в місто, а там далі буде видно. Буде настрій, буде видно. Якось мене, знаєте, якась аж пішло відторгнення фазенди. Фазенда переходить в розряд дачі. Так можна приїхати, пожарити якийсь шашлик, побухати. Але це не діло.
Отакі от справи. Отака от історія. Думаю, згадую. Ну, пока. Я дуже хотів би ще з вами побачитись, але навряд чи. Хоча все можливо. Як ви бачите, згаряча це все було. Ну, <laughs> чим закінчилася ця історія? Собаки приходили потім ще раз. Якщо ви пам'ятаєте мою кролятню на землі, і там двері оці, брамка була оббита такою пластиком таким. Собаки вигризли той пластик, взагалі його видерли звідти, пробували підкопувати, нічого не вийшло. Я зробив дуже розумно колись, що я по колу цієї, цього вольєра, там де кролики були на землі, викопав траншею, туди набив дуже багато скла і закопав його. Вони пробували копати, дійшли до скла, зупинилися, пішли далі. Не подобається скло нікому, ні собакам, ні котам, ні крисам. Ну, але пластик вони видрали. За пластиком йшла рішотка, причому рішотка була з внутрішньої сторони, і вони не змогли, собака ж вона видирає, вона не може продавити туди. І вони не змогли видерти. Я зрозумів, що це все ерунда. Я маю на увазі, треба ще якісь міри приймати, якийсь колючий дріт, якісь ще якісь, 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 придумувати щось. Але ні часу, ні можливості в мене не було. Та й нема кому там толком було сидіти. Там на охрані у мене тільки тесть. Але я плюнув і просто роздав, подарував кроликів своїм співробітникам, дівчатам, які, які живуть в селах. Великих кролів по двісті, маленьких по сто. Чисто символіку, щоб вернути хоча б, хоча б ті затрати, які я втрачав на кролів і на корма. Так, я вернув все, я заспокоївся. Залишилось чотири бройлера, в яких були обдерті шиї. Залишилося тільки з точки зору з метою карантину, тому що я не знаю, що це за пси, можливо, якісь дикі, можливо, якісь бешені, не знаю. Якщо б кури загинули, то загинули. А так, я довго дуже роздумов, роздумував насчет цього всього діла і вирішив все-таки не закрити, а призупинити Фазенду Про. Але тяга до зйомок і до вашого спілкування з вами в мене залишилась. Місяць мене не було в ефірі. Я бачу, люди потихеньку стали відписуватися. Я не провів ніяких е- ітогових відео, не показав, що там, як там.
Sous le charme, à l'intérieur comme au bord Des larmes. Tu sais que je me blâme dedans des flammes. C'est mon drame, c'est ton innocence que je clame. Je clame, j'ouvre les vannes à mes envies profanes. Je reste calme, mon pouce s'envole et ça colle entre nous. Je reste calme, le souffle court, je sens mon cœur à bout. Eh, eh, eh. Sans secret, sans rumeur, moi j'ai peur, je l'avoue. Ma pudeur pour ta bouche, j'en perds les armes. Ta douceur me
Які урожайні справи, які, ну, то есть якогось ітогу літа в мене не було. Так вийшло, тому що, тому що так вийшло. Ви бачили чому. Не було часу, не було можливості, не було бажання. Я е, не провів ніякого а-ля стріма. Не можу провести стрім, не можу заробити хоч якусь копійку для, як в стрімах заробляються гроші, донатять люди, дають на якусь ідею, на якусь ціль, тому що в мене нема підписників кількості, а кількість підписників шістсот сорок чоловік не дає можливості ні монетизації, ні підпису, ні, ні проведення стріму, вибачте. Тому хотів провести такий стрім, але теж там балакати особо нема про що, тому що коментарів як і не було багато, так і немає. Критики як не було, так і немає. Є, тримайся, держись, ми з тобою, в тебе все вийде, продовжуй. Ну, не знаю. Поки що я Фазенда Про ставлю на паузу. Але я не буду міняти назву, я не буду нічого робити в назві Фазенди Про, тому, тому що ви вже, вже знаєте цю назву, ви вже підписані на цю назву. Я не знаю, як це правильно чи неправильно, якщо я поміняю на якусь іншу назву. Зйомки я буду продовжувати робити. Буду продовжувати робити зйомки, можливо, якісь рецептурні. Скоро вийде відео по авторинку е, Чернівці, Калинівський ринок. Е, є ще одна ідейка в мене. Тобто я потихеньку приходжу до життя. Знаєте, як той вазон, який засох, його полили, він або здохнув і вже все, або ще вже відживає. От я вроді би якби подаю якісь ознаки життя в цьому сенсі. На Фазенду Про, можливо, я вернусь. Можливо, я вернусь. Ну, думаю, навряд чи зимою, може, скоріше всього, весною. І я продовжу щось, потихеньку буду підніматися з колін на ноги. Хоча з коліном теж є проблеми.
Розвивається цей артроз у мене дуже серйозно. Ноги, на коліно болить, і вже болить навіть і друге коліно, не там, де мініск був надірваний. Ну, полтинник є полтинник. Я казав, це, це ще не вечір, але вже після обіду. Так, ближче до вечора. Маємо, що маємо. Тому прошу зарані вибачитись, якщо я не оправдав когось якісь надії, якщо я не зміг вас чимось радувати. Радувати я можу далі, ідеї є сумасшедші, я ж не сплю спокійно, я завжди думаю, не хватає мені оцього, знаєте, отої природи, ото думок отих, де копати криницю, як копати криницю, як зробити вольєр такий, щоб він був як сейф, щоб туди ні один пес, ні один... А питань багато, тому що я ж вам казав вже в відео, що я бачив атаку орла якогось, який налітав на курей. Тобто там і кришу треба робити, вкладень багато. Так що отак от. Ну і коротко розкажу, що за літо нічого толком я не зробив. Доробив декілька грядок теплих, високих. Ну і то, що ми тротуар, тротуар зробили той, вилили з бетону ту форму. І то не доробили її до кінця. Дійшли до ставка і там зупинились. Немає можливості, немає бажання, немає якогось, знаєте, немає огня. І попіл, щось десь трошки там ще жевріє. Огня нема. Ну, може вітер якийсь подує, та й буде огонь. Побачимо. Роботи дуже багато. Ще раз скажу, теплиця взагалі стоїть, даже ще не дороблена, даже одна, один контур. Вольєр треба доробити, установити ще якісь додаткові засоби, щоб туди не лізли оці пси. Загон для курей оцього роду теж треба все переробляти повністю. Ну і треба рішати вопрос з криницею, треба вопрос рішати з е, штукатуркою хати. Так що якось так. Да, чуть не забув. Я вас дуже прошу підписуватись, коментувати, ставити плюсик або ставити мінус, як вам завгодно. Але мені дуже важливо ваша активність. Від цього буде залежати подальше, подальші наші відео, подальші наші зйомки, подальші наші спілкування. Добра, миру, здоров'я, всіх благ.